Добрий день. Отже, недавно робив відгук про димогенератор. Сьогодні буду його випробовувати. Засипав щепи. Щепи засипав десь відсотків так з тридцять і буду розпалювати. Підпалюю щепу розпалювачем. Так, як бачимо, димок вже так, підпалюю щепу. Як видно, димок вже йде, тобто щепа розгорілась. Зараз буду під'єднувати нагнітач повітря. Запускаю нагнітач. І от вже бачимо, як йде дим з димогенератора. Дивіться, від'єднав. Тобто дима немає. Але видно, що щепа горить, так як іде дим. Звідси його видно. Під'єдную нагнітач. І от дивимось. Як додаю, добавляю потужності, і ми дивимось, як виходить дим. От я дав десять навіть, не п'ятнадцять і один. І гляньте, як іде дим. Подивіться. Зараз добавлю до дванадцяти. дванадцять. Ну, я не знаю, навіщо давати більше п'ятнадцять, тому що це дуже сильний дим. І він вже видно, який він плотний. Гляньте, він не в коптільні. Тобто це дуже багато. Для того, щоб заповнити коптільню <coughs> димом, а вона в мене невелика, навантаженість до двадцяти п'яти кілограмів, цього достатньо буде, не знаю, хвилини три. І потім його потрібно буде прикручувати на мінімум.
Поставлю шість. Ну, так, шість. От. Тому я думаю, що тут на п'ять, дивлячись, що коптити гарячим копченням, якщо статикою, то шість, а гарячим копченням, опять же, дивлячись, який продукт, скільки по часу, то в принципі п'ять ват вольт цього буде достатньо. Ну, покоптиться, потім покажу відео, що тут буде по конденсату. Але повірте, я вже дивлюсь по диму, який він виходить, то різниця відчувається.